Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні колеги, давайте все-таки дійсно не створювати ситуацію двовладдя в країні, тому що Рада національної безпеки і оборони – це, звичайно, ключовий орган в координації всіх силових структур, але ж, ну, от про це вже говорилося, але на цьому варто наголосити. Питання боротьби з корупцією. Навіщо тоді створювати Національну агенцію по боротьбі з корупцією? Якщо ми створимо 10 органів, які будуть мати повноваження боротьби з корупцією, це означатиме, що в результаті з корупцією не буде боротися жоден. І це питання державного будівництва, це питання раціонального формування предметів відання різних структур. І так само, давайте, друзі, говорити відверто, у нас уже дуже довго немає, у нас посада секретаря РНБО вакантна. І давайте ми теж це питання будемо розуміти в зв'язці, тому що це дуже важливо, що ми говоримо, що це дуже важливий орган, але вже багато місяців цей орган фактично не має керівника. Тому треба теж цей момент враховувати. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Андрій Парубій.